Дорогі брати, сестри, дорога церква, моє бажання сказати слава нашому Господу. Брат переді мною проповідував за ту вежу, щось так воно мені запалося. Думаю, колись будували теж вежу. Ще був один, одна мова, один язик був, одне наречіє. І будували межу, і написано, що Бог зійшов подивитися, що роблять люди. А вони що казали? Збудуємо вежу до небес, зробимо собі ім'я, збудуємо місто. І, ви знаєте, це в очах Господа було недобре. І в якійсь мірі добре, коли ми будуємо наше життя, коли ми будуємо наші стосунки, коли ми будуємо наше, скажімо, фінансове положення, чи... Але часом, ви знаєте, Бог дивиться на це все і каже, щось забагато, завелика та будова. Може, і основа хороша, і початок хороший, але кінець, можливо, може бути не дуже. Я читаю місце Священного Писання, друга книга Царів, український переклад, третій розділ з десятого вірша й нижче. І сказав Ізраїлів цар: ах, Господь викликав трьох оцих царів, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Йосафат: чи нема тут Господнього пророка, щоб через нього вивідати слово Господа? І відповів один із слуг Ізраїлевого царя і сказав: тут є Єлисей, Сафатів син, що служив Іллі. І сказав Йосафат: слово Господнє з ним. І зійшли до нього цар Ізраїлів і Йосафат, цар Ідомський. І сказав Єлисей до Ізраїлевого царя: що тобі до мене? Іди до пророків батька твого та до пророків своєї матері. А Ізраїлів цар відказав йому: ні, бо Господь покликав трьох цих царів, щоб віддати їх в руку Моава. І сказав Єлисей: як живий Господь Саваот, що я стою перед лицем його, коли б я не зважав на Йосафата, Юдиного царя, не споглянув би на тебе, і не побачив би я тебе. Тепер приведіть мені гуслиста. І сталося, коли грав гусляр, то на Єлисея була рука Господня, і він сказав: так сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою, бо так казав Господь, не побачите вітру і не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою, і будете пити ви, та череді ваші, та ваша худоба.
І прочитаю вже закінчення цієї думки. Та буде цього мало в Господніх очах, і він віддасть і Моава в вашу руку. Дорогі брати і сестри, цікаве місце, цікава подія. Я так впевнений, що в вашій церкві не раз проповідувалося це місце, і за все життя можна багато разів почути. Але знаєте, що е, мене зацікавило, я пару думок буквально залишу для, для себе, для вас. Я отак переглядав і згадував служіння Єлисея і служіння Іллі. Ви знаєте, що в, Єлисе, в Іллі був слуга Єлисей. Він, Бог сказав, помаж на служіння. Ви пам'ятаєте, коли він казав, що пророків твоїх побили? Каже, один я залишився. І Бог до нього каже, піди помаж Єлисея, сина Сафатія, на, на пророка замість себе. І момент такий цікавий. В Єлисея теж був слуга. І я так собі думаю, дуже яскрава різниця. Єлисей бажав Божого. І пам'ятаєте, коли, коли Бог хотів забрати Іллю в небо до неба. І коли він не відходив від Ілії, той каже, що ти побажаєш? Той каже, хочу ту силу, яка на тобі, що була на мені вдвічі. А вже проходить цей момент, коли Гієзі був слугою Єлисея, і коли прийшов той чоловік, воєначальник, коли прийшов і пропонував це золото, пропонував срібло, одежу, чоловік Божий не захотів, Гієзій побіжав, сказав, прийшли, прийшли люди здалека, то дай мені це. І ви знаєте, я так собі зауважив в момент, дві людини, здається. Той був слуга чоловіка Божого і цей. Але бажання були різні, брати і сестри. Ви знаєте, ми в нашому житті, не знаю, як о, в вашій стороні, я так зауважую, в нашій стороні на, Воли, на Волинській, ну, в нашій церкві дуже зараз е, починає переважати навчання, наука, люди вчаться, люди хочуть здобути освіту, ну, релігійну освіту, хочуть багато знати. І навіть є такі браття, що і проти.
І, знаєте, такий, виходить, ніби опір зустрічається, ті кажуть, ну, навчання, воно не корисне. Корисне перебувати в Слові Божому, шукати щось від Господа. А другі кажуть, ну як, треба ж знати, треба вчитися. І, ви знаєте, я не раз от, е, так думаю і тих двох людей згадую. Це, знаєте, як людина тілесна, людина духовна. Духовна, вона хоче пізнати Бога. Ви е, знаєте, як Павло свого часу казав, багато досягнув, багато знав, багато розумів, каже, але я це все почув за ніщо, заради пізнання Христа. Я кажу, я хочу пізнати Бога так, як Він мене пізнав. А цей чоловік розумів, що без грошей нікуди. Треба гроші мати. Треба мати кар'єру, треба, ну, якби в поважного чоловіка, прислужую поважному чоловікові. І я це місце прочитав, ви знаєте, воно дуже цікаве. Там теж була війна. У нас зараз війна. І ви знаєте, що я не знаю, яким чином опинився чоловік Божий там. Один колись проповідник казав, можливо, він ніс дрова, можливо, воду. Уявляєте, брати і сестри, перед тим велике був таке, велике чудо Бог зробив. До Єрихона, каже, вода, земля безплодна. Це, уявляєте, ціле місто живе, от ваш Костопіль. Ви живете в місті, а ходите десь, їздите за місто по воду. Бо вода, вода мертва, вода приносить безпліддя, приносить смерть. І таке чудо велике Бог зробив. І ось почалась війна, і цей чоловік, Божий чоловік, іде на війну з, з усім народом. Ідуть на війну. І прикрість, нема води. Нема води. Треба для е, коней вода, для людей треба вода. Нема води. Що робити? І ви знаєте, брати і сестри, коли приходить велика біда, згадують Бога. Згадують Бога. Здається, до того часу не потрібен був Господь. Зійшлись три царі, двоє з них, які, ну, знаєте, їм було байдуже до Бога. Ну, третій цар, там, ви знаєте, там династія, там Давид, який Бога знав, там Соломон, який до Бога кликав. І е, пророк Божий каже, я би не подивився на тебе, якби не той цар. Ви знаєте, брати і сестри, коли приходить біда, кличуть до Бога. Завжди. І навіть така є приказка українська народна, як тривога, так до Бога, як по тривозі, так по Бозі.
І ви знаєте, я оце дивлюсь на ці, на це місце і думаю, наскільки воно відображає людську сутність. Вже, здається, і Бога не знаєш, і не потрібен він тобі. Але проблема немає, бачить, що буде біда, буде знищення. Кличуть до Бога, шукають Божого пророка. Той каже, покличте гусліста. Ви знаєте, я не раз собі думав, де б такого гусліста почути. І коли рука Божа торкається, то він каже, копайте рви за рвами, брати, сестри. Дуже важливо, ми в своєму житті будуємо часто. Ми будуємо собі плани. Ми будуємо для себе доми, будуємо для себе якісь, знаєте, щось будуємо собі, в собі будуємо. Стараємося щось здобути, науку здобути, здобути якісь певні, щось здобути. Постійно життя проходить, ми щось хочемо отримати. А часом треба, брати, сестри, копати, копати, вигрібати. Каже, розумна людина, вона вичерпує, каже, вона вичерпує ці думки людські, вони як води, але, каже, розумний вичерпує. Розумний копає, розумний шукає, дорогі брати, сестри. Два, два чоловіка, два слуги. Один шукав Господня, каже, я хочу ту силу вдвічі, брати, сестри. А тому чоловікові не потрібно було. Він бачив великі чуда, які Бог робив. Йому, не, йому потрібна була ця одежа, йому потрібно було це золото, йому потрібно було щось інше, дорогі брати і сестри. Церква Божа, що для тебе потрібно сьогодні в цьому житті? Якщо ти шукаєш Господнього, якщо ти шукаєш Божого, ти копаєш, ти шукаєш. Часом приходиться ці рви копати в душі, в серці, вигрібати, видивлюватися, можливо, щось не так. Казати, Господь, я хочу, щоб Ти наповнив мою душу водою, я хочу відчути Твій поток благодаті. Алілуя! Алілуя! Я хочу відчути, щоб ця вода була жива, як Христос сказав до, до самаритянки, каже, якби ти знала дар Божий, хто говорить, ти просила, і Він дав, і Він зробився би джерелом в тобі. Дорогі брати і сестри, чого, дорога церква, ти сьогодні шукаєш? Якщо ти шукаєш золото, срібло, ти знайдеш його. Хоч там ціна була велика покладена, то він став хворий до, до кінця життя. Можливо, хвороби не полишають, якісь, знаєте, часом буває у людей думки, бувають проблеми, бо шукає людина не того, копає не там, можливо, собі намет робиш, будуєш, будуєш цю башню, як в Вавилоні, але, можливо, потрібно копати, шукати, можливо, потрібно дослідити себе, сказати, Господь, Подивися, чи не на опасному я путі. Подивися на мою, мою будову. Каже Слово Господнє, як прекрасно смотрят на строительный отвес руке Зоровавеля эти семь, это очі Господа, які обозрівають землю. Він уважно спостерігає за тобою, дорогий друже. Він дивиться на твою цю будову. Є час, поки ще живий, Господь закликає до себе, щоб ти поправив, поправив те, що, можливо, набудував. Можливо, треба копати, можливо, немає тої води. Ти думаєш, ти багатий, щось маєш. Каже Господь, ти нещасний, жалкий. Яке це положення, дорогі брати і сестри? Яке це положення? Що виберемо ми сьогодні? Що вибереш ти сьогодні? Якщо вибираєш життя, вибери життя. Нехай Господь благословить нас надальше. Слава Йому. Амінь.